Що ти кажеш?
Не тоді вже виправляти.
Бо треба говорити нормально, а не ялича, ялича. Назбираємо на компот. Бід...
А може, бабусі не будемо відвозити?
Бідні, бідні, бідні Діана з татом нещасні. Не мають на компот.
Я лечу збирати.
Аличу!
Я лечу.
Позорище. Ой.
Труси ще. Оця була, і оця тисяча, і ось ця була.
Ага. А ще ми мили руки в калюжах колись, щоб додому не бігати і не, і не мити. <laughs> То ми мили в калюжах. Добре, йдемо, будемо помиємо не в калюжі і будемо компот.
Ідемо. <laughs> Ура!
А ну, покажи свій улов. Ого, багато, на компот хватить.
<laughs>
Будемо варити сьогодні компот.
Та!
Добре.